Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ми можемо мобілізувати до 27 тисяч чоловік на місяць, сказав президент України Володимир Зеленський, тому що Росія мобілізує від 40 до 50 тисяч на місяць, тому що в Росії набагато більші і страшніші військові втрати. Ми повинні посилювати систему рекрутинга, коли українець сам повинен вибирати військову частину, в якій хоче служити. Але, на превеликий жаль, сказав президент Зеленський, ТЦК ми не можемо відмінити чи реформувати під час війни. Ось такі заяви сьогодні зробив про мобілізацію президент Зеленський. Що це буде означати? Це буде означати те, що кількість людей, які повинні в місяць піти служити в Збройних силах, буде постійно збільшуватися, тому що йде війна. Хоча мобілізації від 18 до 24 років в найближчий час не буде. Хоча цього вимагають від нас союзники, в першу чергу Сполучені Штати України. Президент Зеленський сказав, що не піде на те, щоб 18-річні хлопці йшли гинути на фронт примусово по мобілізації. Тільки контрактна система, тільки контракт з 18 до 24 років. Незважаючи на вимоги союзників, на вимоги Сполучених Штатів, сказав президент Зеленський, хлопці від 18 до 24 на фронт підуть тільки по контракту, від слова добровільно. Йому вторить радник Офісу президента Михайло Подоляк, який сказав, що, на превеликий жаль, Сполучені Штати і союзники не можуть зрозуміти різницю між мобілізаційною війною, мобрезервами з Росією, да? А мобрезерв у Росії за 10 мільйонів, 10-12 мільйонів чоловік, а в Україні 2 з хвостиком мільйона чоловік, 2-3. Тому ми не збираємось воювати людьми з Росією. Росію потрібно перемагати думаючи, Росію потрібно перемагати технологічно, креативно. Що ми і робимо, сказав Михайло Подоляк. Ну а те, що відміняють санкції проти Росії, надають нам менше зброї в зв'язку з тим, що ми не хочемо гнати на смерть хлопців від 18 до 24, примусово їх мобілізовуючи, на превеликий жаль, союзники не можуть зрозуміти різницю між технологічною війною і м'ясними штурмами, сказав Михайло Подоляк. Що ми з цього повинні зрозуміти? Ну що, мобілізація буде продовжуватись, тому що технологія технологіями, ракети дронами, а війну виграє правильно. Війну виграє піхота. Піхота. Тому закінчується на У. Мобілізація є, була і буде. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.